Так, тема уроку у нас сьогодні: медіана, бісектриса, висота трикутника, властивості та ознаки рівнобедреного трикутника, пов'язані з ними. Ну, давайте нагадаємо, що у нас всі наші нові теми починаються з означень, і тут виділено окремим кольором. Так, що таке медіана, що таке бісектриса і що таке висота. Рисунок 95. І так, медіана трикутника – це відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. І медіану можна знайти, тобто довільний відрізок можна виміряти, значить, і медіану теж можна виміряти. Так, що таке медіана? Це відрізок, який ділить протилежну сторону навпіл. Далі, бісектриса. Бісектриса кута, нагадую, це промінь, а промінь виміряти не можна, тому що він нескінченний. А ось висота, бісектриса, вибачте, трикутника – це відрізок. І ось рисунок у нас 97, відрізок, який з'єднує вершину трикутника, сполучає і ділить при цьому кут, який вершину яку сполучає з точкою на протилежній стороні, навпіл. Тобто ми отримаємо в результаті два рівних кути АБЛ і СБЛ. І так, ще раз, бісектриса трикутника – це теж відрізок, і можна її знайти. Так, тепер ну, ми знаходимося на одній сторінці, робимо такий ще висновок. Зверніть увагу, у трикутника три вершини, три медіани. Три бісектриси, ой, три вершини, три бісектриси. І зверніть увагу, що всі медіани, ось я позначаю, три медіани, перетинаються всі в одній точці. В одній точці. І всі три бісектриси теж перетинаються в одній точці. Властивість цих точок я потім вам розкажу, коли буде наші теми, які відповідають властивостям. Але зараз тільки пам'ятати потрібно, що вони перетинаються в одній точці. Так, переходимо далі.
Медіану вивчили означення, бісектриси вивчили, залишається висота. Що ж таке висота трикутника? Висота трикутника – це перпендикуляр, проведений із вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. Ну, чому не до сторони, а до прямої, що містить протилежну сторону? Тут на рисуночку 100 можна наглядно побачити. Зверніть увагу, що якщо трикутник гострокутний на першому малюночку, ось він, хай буде так, я позначу. Трикутник АБЦ гострокутний, то всі висоти знаходяться всередині цього трикутника. І якщо ми проводимо перпендикуляр, то ми попадаємо на сторону протилежну до вершини. Так. Далі, другий малюнок. Якщо трикутник прямокутний, то одна висота знаходиться всередині трикутничка, а дві інші співпадають з сторонами. Із вершини Б провели перпендикуляр на сторону АС, і оскільки трикутник прямокутний, то основа перпендикуляра попадає прямо на початок сторони протилежної, на точку А. І точно так же із точки С проводимо перпендикуляр АС, і наш перпендикуляр теж буде збігатися зі стороною прямокутного трикутника. Тобто це наші катети. Нагадую, у прямокутного трикутника ті сторони, які утворюють кут 90 градусів, катети, БЦ буде гіпотенуза. Це такі назви сторін прямокутного трикутника. Запам'ятайте ще раз. Сторони, які утворюють прямий кут, катети, а сторона протилежна куту 90 градусів – це гіпотенуза. І третій малюночок. Нам дано АБЦ тупокутний трикутник. Зверніть увагу, що в тупокутному трикутнику із вершини тупого кута перпендикуляр проводиться до протилежної сторони, отримуємо висоту, але вона знаходиться всередині цього трикутника. Але якщо ми проводимо із іншої вершини, з вершини гострого кута перпендикуляр, то ми не можемо попасти на протилежну сторону. Тому і ми проводимо перпендикуляр із вершини трикутника до прямої, що містить протилежну сторону. Оце в нашому означенні, чому іменно до прямої, це узагальнюється також для тупокутних трикутників. Якщо ви подивитесь на рисуночок, що дві висоти в тупокутному трикутнику, бачите, вони лежать поза трикутником. Дві висоти лежать поза трикутником.
Тому потрібно продовжити сторону, а потім з вершини протилежній прямій, на якій лежить ця сторона, провести перпендикуляр. Так, нагадую, медіани перетинаються в одній точці. Так, далі бісектриси перетинаються в одній точці. Ну і наші, скажімо так, висоти перетинаються в одній точці. А якщо більш точно сказати, якщо ми будемо говорити про тупокутний трикутник, то вони перетинаються прямі, що містять висоти в одній точці. Тобто, якщо продовжити ці перпендикуляри, вони перетнуться в одній точці. Так, і далі, зараз очищаємо рисунки, вивчили три означення, а далі йдуть властивості медіани, бісектриси висоти рівнобедреного трикутника. І тут у нас вже йде теорема, тому що, нагадую, всі властивості і ознаки – це теореми, твердження, які потрібно доводити. Так, в рівнобедреному трикутнику медіана, бісектриса і висота, проведені до основи, збігаються. Це наша, ну, як формулювання цієї теореми, а називається вона, ця теорема, властивість медіани, бісектриси і висоти рівнобедреного трикутника. Це те, що ми можемо написати в поясненні до розв'язку задач, яких потрібно використовувати цю властивість. Так, я піднімаю трішечки вище і дивимося у нас. Ось у нас доведення складається з трьох таких пунктів. Ну, давайте так, спробую скоренько пояснити. Ну, нам дано трикутник АБЦ, він рівнобедрений. Зараз я позначу ще раз рисочками рівні сторони. І нехай БД медіана рівнобедреного трикутника АБЦ, проведена до основи АС. І потрібно довести, що БД є бісектрисою і висотою. Тобто дано, що медіана, а ми доводимо, що бісектриса і висота. І так, дивимося. Оскільки ви знаєте, що у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, то кут з вершиною в точці А і кут з вершиною в точці Б, вони рівні, так? Рівні. Далі, АБ дорівнює БЦ за означенням рівнобедреного трикутника. А АД дорівнює ДЦ, оскільки БД медіана, тобто за означенням медіани точка Д буде серединою АС. І тоді трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД за першою ознакою, за двома сторонами і кутом між ними. А оскільки У рівних трикутників відповідні сторони та кути рівні, то ми можемо зробити висновок. Ну, перше, нам потрібно було довести, що БД є бісектрисою. Оскільки трикутники рівні, то БД бісектриса кута АБЦ. Чому? Тому що у рівних трикутників кут АБД дорівнює куту СБД. Тому для нашого трикутника АБЦ БД є бісектрисою. Так, ну і висота, оскільки у нас А, Д і С належать одній прямій, тобто утворюють розгорнутий кут, а трикутники наші рівні, то ми 180 ділимо навпіл і отримаємо, що ці кути, тобто А, Д, Б і С, Д, Б, вони рівні між собою, оскільки трикутники наші рівні. І вони утворюють кут 180 градусів, тому вони по 90 градусів. І ми довели другу частину, що наша медіана також буде висотою трикутника АБ. І так ми довели, що якщо в рівнобедреному трикутнику провести з вершини до основи медіану, то вона є бісектрисою і висотою. Так, інші доведення, вірні, як формулювання, дивіться, друга та третя, другий пункт. Нам дано, що БД бісектриса рівнобедреного трикутника. І точно так же доводиться рівність трикутників, але з цього випливає, що АД дорівнює ДС, тому БД медіана. Ну і точно так же про рівні кути і про 90 градусів АД, Б 90 і БДЦ, тому БД висота. Ну, точно так же, але по-іншому дана бісектриса, ми довели, що медіана і висота. Ну і третім пунктом нам дається, що БД висота, а потрібно довести, що вона медіана і бісектриса. Ну, теж береться, доводиться рівність трикутників, і з рівності береться рівність відповідних елементів, і робиться висновок, що БД, якщо вона висота проведена до основи, то вона є і медіаною, і бісектрисою. Таким чином, ми довели нашу властивість, що у рівнобедреному трикутнику медіана, бісектриса і висота, проведені до основи, збігаються.
І це була у нас така теорема важлива. Далі наслідок. Наслідок: у рівносторонньому трикутнику медіана, бісектриса і висота проведені з однієї вершини збігаються. Тобто, якщо ми говоримо про рівносторонній трикутник, всі медіани збігаються з бісектрисами і висотами. Не тільки до основи, да? Тому що всі сторони рівні, як не поверни, той трикутник він буде рівнобедрений. Да? І тому всі медіани і кожна медіана є висотою і бісектрисою. І навпаки, бісектриса є медіаною висотою і так далі. Ну і дивимося ще такі висновки. І теорема, обернена до даної, також справджується. Тобто, якщо в трикутнику медіана і висота проведені з однієї вершини збігаються, то такий трикутник є рівнобедреним. Якщо в трикутнику бісектриса і висота проведені з однієї вершини збігаються, то такий трикутник є рівнобедреним. І якщо в трикутнику медіана і бісектриса проведені з однієї вершини збігаються, такий трикутник є рівнобедреним. Тільки що я вам прочитала не властивості, а ознаки рівнобедреного трикутника. Тобто, за якими ознаками можна зробити висновок, що трикутник рівнобедрений. Тобто, якщо в задачі вам дано, наприклад, що, ну, візьмемо зараз, трішки прогорну вгору якийсь малюночок, наприклад, нам, наприклад, дано, що БМ бісектриса, і там ще щось може бути дано. І якщо ми доведемо, що БМ буде ще і медіаною, тобто АМ дорівнює МС, то тоді трикутник АБЦ буде яким? Рівнобедреним. І якщо можна взяти БМ, якщо це бісектриса за умовою, доведемо, що це висота, то тоді трикутник АБЦ теж буде рівнобедреним. І це наші ознаки. Так, ну тут задачі розібрані. Додаткові побудови в геометричних задачах і метод подвоєння медіан. Це, бачите, ну, пункт, підпункт з такою зірочкою. І цей метод, він, ну, розбирається окремо. На наступному уроці я його вам поясню. Так. І зараз ми з вами зробимо підсумок, що ми вивчили сьогодні. Так, сьогодні ми вивчили нову тему.
Тема: медіана, бісектриса, висота трикутника. Тобто ми вивчили означення, що таке медіана, що таке бісектриса і що таке висота трикутника. А далі вивчили властивості та ознаки рівнобедреного трикутника, пов'язані з ними. Тобто теорема: у рівнобедреному трикутнику медіана, бісектриса, висота, проведені до основи, збігаються, властивість, і зробили висновок, що ця властивість може перетворитися в ознаку, і записали це першим, другим, третім пунктом. Якщо в трикутнику медіана, висота, проведені з однієї з вершин, збігаються, то такий трикутник є рівнобедреним. Тобто, якщо робиться висновок про рівнобедреність, це є ознаки рівнобедреного трикутника. І про рівносторонній трикутник наслідок, що у рівносторонньому трикутнику кожна медіана збігається з бісектрисою і висотою, проведені з однієї вершини. Так, зараз переходимо до практики.